А які зараз саме задачі стоять перед вашим підрозділом?
Ну, основні задачі – це, звичайно, знищення безпілотних літальних апаратів.
Я знаю, що у вас є наградна зброя. <laughs> За що взагалі е, можна сержанту отримати наградну зброю?
І в тому яру <laughs> натрапив я на російських десантників. Вирвало м'язи, і це мене, можна сказати, мої ребра були зверху. Ми зараз в Бахмуті, в частковому оточенні. Все змінили дрони, технології. Ес пі ві, гербери, це все. Вони змінили дуже хід війни. Ну, основні задачі – це, звичайно, знищення безпілотних літальних апаратів. Мої хлопці-піхотинці прикривають дороги в населений пункт Покровськ, знищуючи там еф пі ві, ждуниці так звані, які це намагаються перерізати логістику. Так само БПЛА зенітними еф пі вішками теж знищують. Це вже, можна сказати, ну, шахед, гербара, ну таке вже побільше. Вони ж масштабують їх дуже це.
Ну, вона із говна і палок, вона ж нічого не коштує.
Тому, да, зо мною пару пінопласт, там пару дротиків, камера, <laughs> таке собі, і собі летить. На мою думку, балістика більшу шкоду приносить, чим шахед, а я в тому разі, що якщо використовувати багато е, ракет протиповітряної оборони по шахедам, це трошки, як сказати, заганяє в глухий кут, але виходи шукаємо. Головне шукати вирішення проблеми, тому що якщо не шукати цих рішень, ну, воно саме, саме не прийде. Людей вони не шкодують, це і так ясно. Зрозуміло, вже було давно. Так само і в двадцять другому році штурмами.
Інколи навіть таке в мене враження, що використовують власну живу силу для того, щоб вибити у нас дрони. Ну, типа, що закінчаться дрони на цьому напрямку, і можна буде вже зробити прорив.
Вони використовують все, як і людей, і це їм, звичайно, я, їх не шкодують.
Така людожерська тактика трохи.
Да, да, людожерська, вона була завжди. Так само і зараз.
Ну, тільки вони зараз не застосовують стільки броньованої техніки через те, що я кажу, помінялися хід війни, дрони все знищують вже на підході. Ось. А раніше так само, як ми застосовували, штурми проводилися бехами, можна було, якщо бехою залетіти прямо на позицію, якщо вдавалося, тоді піхота спішувалася і проводила штурмові дії. Зараз це, ну, можна сказати, історія. <laughs>
Да, можна в хроніках тільки побачити.
Да, да, да. Я вам скажу свою особисту думку, не хто що б не робив, але хто знаходиться тут, на лінії фронту і робить роботу для захисту, для знищення, всі вони, всі вони роблять важливу роботу. Піхота, звичайно, їм по, по своєму тяжко, тому що пробувши багато, кстати, три роки в піхоті, розумію піхотинців. Всім вітання. Ніколи такі херні не робив. Ніколи скільки воюю не записував. Ми зараз в Бахмуті, в частковому оточенні. Тут там розбита церква. Поки що тримаємося. Не знаю, чи, чи зможемо, чи вийдемо живі. Якщо вийдемо, то добре. А не вийдемо, то помремо, напевно. Небезпека чатує під кожним, біля кожного, блін, бо тому що завдяки цим технологіям можуть залітати далеко і вбивати як і мирних, так і військових. Були ми, я недавно був з хлопцем в Покровську, і так само місцеві, які ще лишилися, говорять, що так само вбивають цивільних. Він летить, просто летить куди-небудь, бля, в вікно, в квартиру, блін, просто. Вони ж не те, що вони вишукують саме військових, він летить, залетів туди, там чи гражданський, чи це, то вже його не цікавить.
Була в мене така навіть історія, я вам маленьку таку історію розкажу про їхню кровожерливість. Російський, ну, він зі скидами прилетів. Не знайшовши піхотинців, він просто взяв та й вбив там тварини домашні б'єли, взяв просто і вбив тваринку, взяв кота, <laughs> скинув скид на кота, <laughs> просто щоб для, для розваги, щоб йому просто, ну, даремно не це. Це, це люди аморальні, можна так сказати. Коли розпочалася війна, я був за кордоном, і вже в кінці лютого я приїхав. Кілометрові черги в Польщу, і ти їдеш сюди, ти бачиш, що на території України майже, ну, ні, їздили хлопці, да, багато верталися, ну, але я скажу за себе. Приїхав я додому, прийшов добровільно, без повістки, без нічого. Приніс військову, всі документи, ну і чекав. Ну і мене вже призвали в квітні, в двадцять четвірку.
Ну, двадцять четвірка дуже бойова бригада. Це ви на Торецьку якраз стояли тоді в сторону Дружби.
Да, у нас самі тоді в бої були, це в Попасній. Ми, пробувши на позиції чотири дня, вже на четвертий день ми, ми опинилися в повному оточенні.
Це двадцять другий рік.
двадцять другий рік. Коли вже вони підійшли, ми вже почали з ними знову стрілецький бій, почали відстрілюватися. Вони закричали нам, що здавайтеся, ми знаємо, що у вас нічого немає, вам нікуди тікати. Командир роти наш прийняв рішення на вихід. Там ще були атовські позиції. Ми тако в полі були, ну, були деякі такі в посадці. Ну і ми мілкими групами через посадочку, ну вони не очікували, що ми, що ми будемо виходити. Це був вже день. Тут вони прорахувалися, але почали нас вже тоді шукати мавіками. Так само перша зустріч <laughs> із цим, да, з дронами. Вони раз знайшли нас. Квадрат точно визначили, почався дуже сильний артобстріл. Дві з половиною, якщо не більше годин обстрілювали. Я тоді отримав перше своє поранення тяжке. Мені розбило бік, праву сторону, вирвало м'язи, і це мене, можна сказати, <laughs> мої ребра були зверху. Ну і після обстрілу багато хто розбігся. І я вже виходив з оточення сам. Це, що саме, це я стікав кров'ю. Дуже було тяжко, я йшов без броні, без нічого, бо тому що, ну, сам ледь пересувався. І просто в лісі. У нас такий там є населений пункт Берестове, там яр дуже глибокий, ну яр, а наверху село. І в тому яру <laughs> натрапив я на російських десантників, потрапивши до них в полон.
Ну, що сказати, спочатку хотіли розстріляти, ось. Потім надали медичну допомогу, зупинили кровотечу. Оце вечір був. Вони мене зв'язали, ну і сказали, що до вечора будемо вирішатися твоя доля. Але мені дуже повезло, те, що наша артилерія почала відпрацьовувати по їхніх позиціях. Ну і там, можна сказати, з того яру на горб, ну, там кілометр було, щоб туди добратися. Я години чотири звідти вибирався через е- кущі, терен. Зміг я вилізти наверх, добрався я до села Берестового, бачу, стоїть Б Т Р. Підійшов, бачу розкрас, ну, наша, на, ну, на бетері розмальовка піксельна там була. Ну, пішов шукати наших. Ну, була реабілітація, ясно, лікування. Ну і вже я до своїх хлопців попав в Миколаївську область. Тоді вже починався контрнаступ, ось наший.
Це контрнаступ двадцять другий рік, так?
двадцять другий рік, так, так. Тоді, особливо після контрнаступу, коли звільнили правобережжя Херсонщини, тоді зовсім інший був настрій. Тоді хотілося їх рвати і рвати. Тоді було бажання йти далі і далі, щоб їх звільнити все. Ну, що помінялося, це в веденні війни. Все змінили дрони, технології. Еф пі ві, гербери, це все. Вони змінили дуже хід війни. Хто розвивається, хто масштабує виробництво і шукає шляхи ще інші для ефективнішого знищення ворога, той буде перемагати в цій війні.
Я знаю, що у вас є наградна зброя. За що ви її отримали? І за що взагалі е, можна сержанту отримати наградну зброю? Це якби подія, ну, мені здається, не, не, не пересічна.
Ну, ну я, на мою думку, я думаю, що це не за один якийсь випадок, я думаю, що це вже комплексно можливо. Бо тому що, як я вам ще е, говорив, що я свою війну почав солдатом. І те саме в Бахмут, коли я повів групу, я повів, будучи солдатом. Там були і сержанти, але я був старшим групи. Ну, так і далі пішло, поїхало. Я отримав молодшого сержанта. Там далі були бойові завдання, потім став головним сержантом. Вже приїхавши сто п'ятдесят п'ятою бригадою бойових, ви самі знаєте, що бойових з бойовим досвідом було, було дуже мало особового складу.
Да, да, да.
Ось, тому я там ще з одним офіцером, маючи бойовий досвід, організовували оборону нашого батальйону. Ось, розміщували особовий склад, потім їх і вивозили трьохсотих, займалися, можна сказати, все власноруч. Бо тому що я сюди прийшов, знаючи, що я йду на війну, я прийшов добровільно.
І я знав, до чого я йду. Да, і такі тоді, як за Соледар, я сам своїх побратимів, блін, під, ну, як можна сказати, е, бо не всі так само хотіли йти. Неважливо, яка війна, а війна завжди це смерть, кров і страх. Кажу, пацани, ми приїхали сюди воювати, тому давайте ну, збираємося і їдемо. Ось. Ну, я думаю, що це, можна, це, як сказати, за таку вже багаторічну мою війну, за це, можливо, за те я отримав. <laughs>
По совокупності.
Да, да, скажімо так, да.